Всім. Сьогодні третього травня ми з вами вирушаємо на один з популярніших ринків в Кропивницькому, що біля старого автовокзалу, щоб дізнатися, які весняні ціни на свіжу городину чекають на нас. Тож не переключайтесь, буде цікаво.
Сьогодні, третього травня, Кропивницький зустрів сонячним суботнім ранком, а міський ринок традиційно заповнився покупцями. Проте, оглядаючи прилавки з першою весняною городиною, багато хто відзначив, що ціни цього року не надто тішать гаманець. Так, за кілограм буряка просять в середньому двадцять гривень, стара цибуля обійдеться у тридцять гривень кілограм, а картопля минулорічного врожаю коштує близько двадцяти восьми гривень кілограм. Перша редиска на ринку вартує чимало – сорок гривень кілограм. Дещо дешевше можна знайти дрібнішу за тридцять п'ять гривень кілограм. Ціни на помідори коливаються в широкому діапазоні від вісімдесяти до ста п'ятдесяти гривень кілограм, залежно від сорту та якості. Молода капуста пропонується за сімдесят п'ять гривень кілограм, а свіжі огірки від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти гривень кілограм. Зелень також не відрізняється низькими цінами. Пучок кропу коштує десять гривень, а пучок щавлю чи шпинату доведеться віддати двадцять гривень. Молода цибуля продається по десять гривень за маленький пучок. Серед фруктів увагу привертають яблука, ціни на які варіюються від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти гривень кілограм. Загалом покупці відзначають, що весняні ціни на ринку Кропивницького цього року не назвеш низькими і вони суттєво не відрізняються від цін у міських супермаркетах. Подекуди можна знайти дешевші пропозиції, але різниця не є значною, а вибір свіжої городини поки що не надто великий. Тож кропивничанам доводиться змиритися з тим, що за перші вітаміни після зими доведеться заплатити відчутно.